Як найлегше запам'ятати перехідні дієслова і неперехідні дієслова? Уявіть собі ситуацію, що ви говорите по телефону з другом чи подругою, уявимо, ось зателефонувала вам подруга. Ви спілкуєтесь по телефону, і тут обривається зв'язок після дієслова. От подруга щось розповідає, і тут раз — обірвався зв'язок. Якщо вам хочеться уточнити, що саме подруга говорила, тоді це буде перехідне дієслово. Якщо після дієслова обірвався зв'язок, а вам і так зрозуміло, що подруга хотіла сказати, це дієслово буде неперехідним. Наприклад, якщо подруга говорить: «Я написала», і обірвався зв'язок. І вам хочеться зателефонувати і сказати, що ти написала? Написала смс-повідомлення чи домашнє завдання з алгебри. Що написала? От уточнити, незрозуміло. Якщо, наприклад, обірвався зв'язок на слові «танцювала». Подруга говорила: «Я ходила на дискотеку і танцювала». Уточнити, що саме вона танцювала, який вид танцю, навряд чи хтось захоче, тому що на дискотеці просто люди відпочивають, танцюють. Тобто це дієслово буде неперехідним. А якщо, наприклад, візьмемо слово «я працювала», і так все зрозуміло. Тобто це буде неперехідне дієслово. Я зблідла — неперехідне дієслово. Дуже схвилювала мене якась там ситуація, і я зблідла, тобто і так зрозуміло. А якщо нам треба уточнити, я відкрила, і обірвався зв'язок. Що відкрила? Гаманець, скриньку, якусь шафу відкрила чи сумку відкрила і там щось побачила. Тобто там хочеться уточнити. Оце найлегший лайфхак, як запам'ятати, перехідне дієслово чи неперехідне, для того, щоб не зазубрювати правило, не перезавантажувати мозок великим обсягом інформації і запам'ятовувати 100 мільярдів правил, можна ось таким чином запам'ятати ось цей вид дієслів.